Створення реабілітаційних центрів – це нова тенденція для Збройних сил України. За ініціативи Запорізької окремої бригади територіальної оборони вдалося створити один із перших медичних центрів для військовослужбовців, які боронять наш край на Запорізькому напрямку. Тут можна відпочити та полікуватися. Це особливо актуально для військовослужбовців, чиї домівки залишилися на тимчасово окупованій території.
Зараз під час війни кожен робить свою справу. Бійці захищають батьківщину, ми тут їх реабілітуємо і разом ми з ними йдемо до перемоги, яка буде неминуча над ворогом.
Якщо військовослужбовець потребує лікування, у нас тут є штатний лікар, який може вислухати та направити цього військовослужбовця до безпосередньо закладу лікування, де буде вузький спеціаліст, який надасть йому необхідну допомогу. Наразі у нас є така мета, щоб всі військовослужбовці Запорізької окремої бригади територіальної оборони провели тут свій відпочинок, свій час з метою отримання відпочинку та лікування, якщо це необхідно.
Центр обладнано достатньою кількістю ліжкомісць. На всій території є стабільний Wi-Fi, окрім цього, кабінети масажу та для інших реабілітаційних процедур, зокрема для хребта, стоматолога, психолога. Тут можна попрати речі, обладнана кухня, бійців смачно годують. Є зона для занять спортом та підтримки фізичної форми. Все необхідне.
Сюда привезли, мы отдыхали.
Сюди привезли, ми відпочивали. 5 днів дали відпочинку. Дуже гарно. Ми підлікувалися тут, зуби мені полікували. Все добре. Це дуже добре, що про нас тут піклуються.
Солдат. Приїхав сюди на відпочинок і для відновлення своїх сил. 27 лютого я приймав вже в бойових діях, починає з Василівки. Зараз є трохи часу відпочити.
Наразі у центрі чимало бійців вже мали змогу отримати необхідні процедури, відновитися та просто відпочити. Тут мають на меті провести реабілітацію для кожного військовослужбовця, адже здоровий воїн – сильний воїн.